Якщо ви створюєте розширені описи товарів або послуг, ведете блог чи описуєте кейси. Корисно дізнатися, які сторінки користувачі долистують до кінця, а які ні. Відповідно, які тексти вони дочитують до кінця, а які не читають. Як дізнатися такі дані з допомогою Google Analytics 4 показую в цьому відео? Google Analytics 4 заходимо в дослідження, вибираємо пусте дослідження. В параметрах ми будемо бачити те, що відображатиметься в звіті у рядках, а в показниках відповідно те, що буде в стовпцях. Тому в параметрах ми задаємо назву події. Вибираємо цей параметр і імпортуємо в наше дослідження. В показниках вибираємо показник кількість подій. І теж імпортуємо в наше дослідження. Параметри ми перетягуємо в рядки. Якщо з першого разу не вдалося, пробуйте наступний раз, доки не вдасться. А показники перетягуємо у значення. Ми отримали в робочій області звіт, який нам треба відфільтрувати по події Scroll. Для цього ми використовуємо фільтр, назва події, містить скрол. Нагадаю, що подія скрол спрацьовує тоді, коли користувачі пролистали 90% сторінки. Отже, ми маємо за обраний нами період 12 тисяч сторінок, які проскролили на 90% і більше. Далі нам потрібно дізнатися, а які ж це були сторінки для цього. Ми розширимо наше дослідження таким параметром, як шлях до сторінки. Перетягуємо наш новий параметр у рядки під назву події. Якщо з першого разу не вдається, пробуємо наступні рази, доки не вдасться. Для того щоб наш звіт виглядав більш симпатичнішим, у полі вбудовані рядки значення «No» міняємо на «Yes». Таким чином, ми бачимо перелік сторінок, де за обраний нами період користувачі пролистували сторінку на 90% і більше. Для зручності можна погратися додатковими фільтрами, які стосуються показника шлях до сторінки і клас екрану. Переходимо у фільтри. Вибираємо шлях до сторінки клас екрана. І, наприклад, ми хочемо проаналізувати тільки сторінки, які стосуються товарів. Не категорії, не чекауту, а саме товарів. Для цього задаємо умову, не містить. І, наприклад, продакт. Застосувати. Бачимо, що ще підтягуються сторінки з чекаутами. Ми можемо також їх відфільтрувати з допомогою фільтра. Задаємо ще один фільтр. Шлях до сторінки, не містить. Чекаут. Застосувати. Таким чином ми відфільтрували сторінки, які містять лише товари, і таким чином ми позбавилися у звіті сторінок, які містять списки категорій і чекауту для прикладу. За схожим принципом можна відфільтрувати як сторінки блогу, так і сторінки кейсів, так і будь-які інші сторінки, які вам необхідно аналізувати. Все залежить від того, яка структура URL на вашому сайті. Більше про те, як будувати дослідження, як аналізувати дані і які рішення приймати на. На їх основі ми розповідаємо в поглибленому спеціалізованому курсі Google Analytics 4 Pro for E-Commerce. Посилання на курс в описі до цього відео. Переходьте, купуйте, приєднуйтесь. Поставте лайк, якщо це відео було для вас корисним. Підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски. До зустрічі!